Всім привіт! Зустрічаємо на продаж таку свіженьку машинку. Це у нас Renault Scenic 2013 року з 1,5 дизельним двигуном К9К на 81 кВт та на 6-ступеневій коробочці передач. Ця машинка придбана була в Бельгії. По кузову автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, жоден елемент не фарбований. Машина в ідеальному стані після повного детейлінгу. Відполірована, відхімчищена. По кузову рівна, ціленька, без граду, без пошкоджень. По комплектації має у нас передній парктронік, 16 диски, задній парктронік. По салончику. По салончику у нас 4 склопідіймача, складання та регулювання дзеркал, антибукс, старт-стоп, допомога при старті вгору, датчики дощу, світла, шкіряне кермо, круїз, клімат на дві сторони та навігація. І такий у нас гарний та збережений тряпчаний салончик. Салон в дуже гарному стані, нічого не шите, потолочок у нас не висить, пройом у нас не вибитий, педальки рідні не змінювались. По пробігу, оригінальний пробіг 203 тисячі. Всі підтвердження, все в наявності. Бельгійський карпас, будь ласка, він код фіксуємо. І техогляд 183 тисячі, 24 рік. Останній зафіксований пробіг на цій машині. Стан карт, дивіться, все в дуже гарному стані. Дефлектори нічого не поломано, клімат у нас працює, кнопочки не затерті, кермо у нас не фарбоване, в дуже гарному та збереженому стані. Задній ряд сидінь теж в прекрасному стані. По багажнику. По багажнику тут все добре, собак не возили. Запаска, домкрати, ключі, все є. Під капотом. Під капотом у нас 1,5 К9К. Мотор повністю обслужений. Ремні, ролики, помпа, ГРМ, масло і антифриз, це все замінено. Робити нічого не потрібно. Фари у нас всі оригінальні 13-го року. Жоден болтик у нас ніде не кручений. Капот з мінімальними слідами експлуатації. Кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть. Машина в наявності. Готовий перевірити на будь-якому СТО. Кого цікавлять свіжі автомобілі з Європи, підписуємось та замовляємо.